Строкач Тетяна. Матусям уклонімось знов і знов, бо нам життя вони подарували, і неосяжна мамина любов в усі часи дітей оберігала. Молитва порятує від біди, благословення дасть і щастя, і долю. Ми вдячні вам, матусі, за труди, хай радості у вас буде доволі. Хай не торкається очей сльоза, хвороби давні хай не докучають, хай радугою зміниться гроза, частіше діти і внуки приїжджають. Цілуєм ваші руки золоті, чоло у зморшках, сивину на скронях. Ви найдорожчі наші у житті, з любов'ю світ тримаєте в долонях. Дякую.